Зараз нам Андрійко покаже, як він працює на рубочному. Опа! Є. Це у нас що буде? Що вже будемо петлі, да?
Да.
А, петлі будемо робити. Це у нас для гнуття арматури. Це ти програму, да, включив?
Да, програма.
Ага, це ми програму включаємо. Зараз. Опа, це у нас перший загиб, да?
Так, так.
Це у нас на сто вісімдесят.
Другий на дев'яносто.
Другий на дев'яносто, да?
Так, дев'яносто.
Раз. Блін, ну загинає так взагалі, ну, легесенько, да? Навіть, ну.
Да.
Блін, взагалі. Все таке кайфово, да, працювати на нормальному.
Все готова продукція рівнесенька.
Все, дивіться. Все рівнесенько, чітенько.
Тут у нас жатки, тут у нас луска є. Все.